Клієнт до коропового вудлища попросив зібрати йому оснастки. Оснастки цікаві в тому, що він попросив зібрати йому на нитті. Так як вудлище він планує ловити трофеї, він попросив зібрати на нитті. Гачок ми поставили 10 розміру на коропа. Один гачок прив'язаний до оснастки. Друга оснастка у нас іде також на волосині. Гачок йде офсетний під коропа. Бачите, така цікава форма. До речі, я на нього постійно коропа ловлю, і він ще мене ні разу не підводив. Дуже якісно засікається. Третя оснастка йде, звичайно, у нас ПРЕМІУМ з волосині. І гачок він попросив один безбородий. От, в принципі, все підготували, все налаштували. Додатково є гачки на ниті, можна додати. Поплавок буде використовувати серію ТД з потовщеною антенкою. Тут три штучки, да, йде. Я сьогодні викладав відео, як воно в воді. Ну і тісто, червоний черв'як, і до коропа, і срібний короп. І підставка в комплекті. Людина вийде на рибалку, і їй все буде зручно. Оснастки будуть упаковані в органайзер для мотовил, все підписано, все дуже якісно і зручно. Кому потрібні набори, звертайтеся в компанію herabunafishing.com.ua. Гарної днини, па!